Анастасія, ти перебиваєш мене в такий момент важливий. Давайте.
Давай, бо там піцу хавають без нас.
Вітання усім сонячного Яворова. І сьогодні ми на домашньому стадіоні імені Євгена Смука. І саме тут зіграємо останній домашній матч у рамках Прем'єр-ліги Львівщини 2024. А ще й сьогодні в нас непростий суперник, лідер Прем'єр-ліги команда Миколаїв.
Давай, давай, граємо, граємо, граємо. Все плотно, добре. Добре, добре. Нічого, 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 хлопаки, граємо, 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 давай, давай, давай. І третій дубль поїхав.
Сьогодні я на фан-зоні, звичайно, їхня підтримка сьогодні неоціненна і дуже потрібна, і дуже важлива у цьому матчі. Отож, що думаєш про команду Миколаїв? 1-0 наразі в першому таймі пропускаємо.
Нічого так команда виглядає, але не сказав би, що по грі сильніша від нашої. По рахунку поки що 1-0 програємо, але зараз і зрівняємо, і виграємо, все зараз буде.
За камбечем, так?
За камбечем. Де ти такі слів набрала з камбеки?
Футбольний сленг, Микола.
Молодець, молодець. Вірю в нашу команду, думаю, що все буде добре. Ну нічого так вийшло. На перших хвилинах отримали пенальку. Будемо щось пробувати робити, думати, гадати.
Останній матч Прем'єр-ліги. Зазначу, адже ми ще паралельно беремо участь в Кубку аматорів, то вже в середу зіграємо з командою тут на стадіоні.
Оба.
Але загалом то вже останні матчі. Як тобі? Будеш сумувати за футболом?
Я вже, от ти як говориш, останній матч, бачиш, мене твоя сльозинка вже пішла.
У мене так само.
Сльозиночка вже пішла. Та ясно, що буду сумувати. Дуже гарно, весело так збиратися, разом болівати за нашу команду. Тому буду сумувати. Ідем, ідем, все, ідем, ідем.
Після невеликої паузи повертаємось на поле і одразу у нас сильний суперник. Приймаємо вдома команду з міста Миколаїв. Я ж нагадаю, що зараз вони мають перше місце у турнірній таблиці Прем'єр-ліги. У своєму активі 53 очки, а у минулому турі вони поступились команді з міста Новояворівськ мінімально 1-0.
Це на мої подарки для дітей.
То для дітей буде?
Ну а як?
На розіграш?
На розіграші є, дивись, шарфік, є такі от кепочки. І футболочки.
І головний приз, головний, ні, головний приз.
Футболочки. Вони присутні, дивись, що. Ящичок пива.
Цікавий розіграш призів.
Проводиться конкурс. З середини поля треба попасти м'ячем в ворота. Хто попадає з середини поля м'ячем в ворота, забирає приз ящик пива. 24 пушки. Перший учасник копає. Васька пробив, Васька, диви, який розгін бере. Давай, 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 Васька. Ми віримо в тебе, давай, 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 Васька. Давай, Іван! Але верхом. Ящичок пива. Ой, сьогодні ти будеш мати багато друзів, Вася. Сьогодні має бути багато друзів. О, забирай.
Васька, дозволь, я підійду.
Та ні,
Я тебе понесу, куди ти скажеш. Скажи, куди.
Шановні учасники, всім дякую.
Триває другий тайм у грі з командою Миколаїв. Миколаїв непростий суперник. Як оцінюєте перший тайм? Чи маємо шанс відігратися?
Ну, взагалі, ігра була цілком рівна. Дурна помилка на перших хвилинах цього матчу і призвела до 11-метрового, який був використаний миколаївцями, але маємо надію, що Яворів дасть раду і здобуде перемогу в цьому матчі. Принаймні, хотілося б цього.
Залишились останні дві гри у прем'єр-лізі, зазначу, бо ще паралельно беремо участь в Кубку аматорів. То скажіть, чи маємо ми ще шанс вийти у трійку? Ваша думка.
Звичайно, що є шанси, є завжди. Поки є надія на перемогу і є надія на те, що суперники втратять очки, то завжди є шанс на перемогу і на трійку.
Ось був хороший момент, але не використаний Яворовом. І Корміл має всі шанси сьогодні як до нічиї, так само для перемоги.
Скажіть, загалом, як оцінюєте виступи команди за два тури, за цей перший сезон, що вони виступають за місто Яворів?
Перший сезон в місті Яворові, можна сказати, позитивно. Хотілося б більшого чогось, але давайте не будемо багато бажати собі. Миколаїв — це є команда, яка грає на аматори, яка грала в Кубку України і вилетіла тільки в одній 16 Кубку від Чернівців. Тому я би сказав, що Яворів достойно зараз представляє команда «Корміл», і дуже добре це
Під номером 68 на поле з'явився Юрій
складується в Яворівській громаді.
Вони хочуть з вами поспілкуватися, зробити спільне фото. І до слова я хочу запросити до вручення нагороди.
Шукає місце, Дьоха, там місця вже нема.
Ви наша гордість.
І перемагали.
Ну що ж, сьогодні в грі з командою Миколаїв, до речі, дуже сильний суперник, я вже це зазначала. Ми отримуємо нічию 1-1, а вже цієї середи зустрінемося з київською командою, будемо приймати її вдома. Атлет у рамках Кубку України серед аматорських команд. І в неділю зіграємо свій останній матч на виїзді з командою Погонь. А стоп, та, перше він
Я перше пояснюю, так?
Да.
пояснює тобі, та, я тобі даю хвилину часу.
Ти мені поясни.
Я перше пояснюю йому.
Так, 2, 3.
Давай. Кращий гравець світу, 8 золотих м'ячів має.
Месі.
Я тобі з благо що віддав, і ти забив.
Асист.
Нападаючий збірної України грав за Жирону, перейшов в Рому.
Довбик.
І легендарний воротар Шахти.
П'ятов.
Є! Хорош, братішка.
20 секунд.
20. 20.
За таланти перейшов українець.
Маліновський.
Та. Але ні, в команду.
Блядь, Марсель. Ні.
Ні, ще, далі.
Маліновський?
Та.
Джино.
Та, далі. Судить на матчі хто?
Арбітр.
Коли забиваєш 1-2, а та.
Дубль. Хет-трик, хет-трик.
Коли суддя показує,
Жовта картка.
а по-іншому як називають, ставлять на цей, на груди.
Червона. Картка.
На груди ставлять теж.
Камера.
Ні, теж жовта, але як називається?
Форма.
Ні. Суддя дає, ти вже сказав, картка жовта, а по-іншому як називається?
Йо-моє.
Давай, дай, ти знаєш.
Ну кажи ще, ну кажи ще, ну що?
Ну, ставиться на груди, ну, називають там, як гріє, тільки перших дві гі.
Чи... Знаю, гарчичник.
Далі. Та!
Ну.
То тяжке було, правда?
Але то по-російськи гарчичник.
Гірчичник.
Гірчичник. Ще є слова?
Гірчичник.
Все, нема.
Йо-майо, гірчичник!
Гірчичник, от вона мені дала.
Гірчичник, йо-майо.
Я ж кажу, то тяжке було слово.
Ну то капець гірчичник,
Ну.
Хвилина, Олег, хвилина.
та в мене гірчичник.
Якщо грибочок перемагає.
Ну, на мене легенько.
Давай тепер я йому буду скоро пояснювати.
Хто перший?
Так, давайте гриб. Але стоп, я скажу. Раз, два, три.
Давай. Коли забиває 3, а далі скільки?
Покер.
Да. Грає під п'ятим номером в Реалі.
Беллінгем.
Дві команди з одного місця. Називається матч як?
Дербі.
Темнокожий гравець. Хто він є?
Іноземець. Ні.
Слово, давай!
Бляха!
Добре, давай далі. Тренер збірної України.
Ребров.
І останнє то ж тобі темнокожий гравець, який грає в команді.
Легіонер.
Так.
29 секунд.
Я тобі пояснив, ну все максимально.
Мене легенький, мене легенький.
Та тут теж легкі типу були.
У мене легенький.
Добре, раз, два, три.
Воротар робить що?
Сейв.
Легендарний тренер Шахти, такий старий, зараз тренує Румунію.
Луческу.
Королівський клуб з Іспанії.
Мадрид.
Та. Де грає Ліверпуль, на якому стадіоні?
Енфілд.
Ні.
То не Ліверпуль.
А. Бля.
Та скоро пояснюю.
Добре, воротар Динамо, такий вже. Зараз тренер Динамо.
Лев Яшин. Шовковський.
Йо-моє.
<laughs> То не Ліверпуль грає на тому стадіоні.
Чуєш, а з якого то бляха клуб?
Сан-Сіро, Мілан.
Ні. Сіті, Сіті, Сіті.
Бернабе. Блін.
Сіті.
Сіті?
Та.
Етіхад Стедіум.
Та.
Ну ти, конечно, та скажи швидше.
Та бля!
Блін. Та ми не зможемо.
Давай, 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 починай. Давай. Все, можна?
Хто починає?
Я.
Давай.
3, 2, старт.
Нападаючий Сіті.
Холланд.
Чемпіон Ліга то під яким егідою?
ФІФА.
А друге?
УЄФА.
Та. Борусія грає в якій лізі?
Бундесліга.
Та. Команда грає на чому?
Футбольне поле.
А називається як?
Поле.
Дальше. Як команда, от що то є.
Стадіон.
Та, гравець переходить з одної команди в другу, так.
Трансфер. Дуже легенькі слова.
Та ти
26 секунд.
Дуже легенькі.
легіонер дуже скоро.
3, 2, 1.
Вручають найкращому гравцю.
Золотий м'яч.
Нападаючий Реала, зараз такий француз є. Перейшов тільки.
Мбаппе.
Дивися, ти на PlayStation граєш в футбол, то як називається?
Фіфа.
Так. Ти забіг, ти забіг.
Офсайд.
Та. І тренер такий був видатний Динамо, такий конспекти ще.
Лобановський.
Ну.
23 секунди, нічого собі. Зачекайте.
Давай.
На старт.
Давай мені, ти задаєш мені.
Поїхали!
Іспанський чемпіонат.
Ла Ліга.
Вася сьогодні що зробив, що привіз?
Пенальті.
Є Ліверпуль, а є перша літера клуб з Англії.
Ліверпуля є. Лестер.
Ні-ні-ні-ні.
Олег, простіше.
Лондонський, лондонський, лондонський.
Тоттенхем.
Ну ще. На першу букву алфавіту.
Крістал.
Каноніри.
<laughs>
Канонірів не знаєш?
Там, де Тьєррі Анрі грав колись.
Челсі? Арсенал.
Тренер зараз в Сіті.
Гвардіола.
І на Євро блістав, бляха, 16 років. Іспанець.
Ямал. Бляха, як я то затупив.
39 секунд.
Каноніри, бляха.
Давай. Раз, два, три.
Швед, який грав за Мілан.
Златан.
Я йду дуже часто в... Коли між гравцями, як називається?
Дриблінг.
Закінчується в нас.
Матч.
Ні.
Сезон.
Ні, коли суддя дає свисток, але не кінець гри.
Перерив, перерва.
Так. Барселона на якому стадіоні грає?
Камп Ноу.
5 м'ячів має золотих за Реал грав.
Кріш. О.
Сьогодні приз для тебе і для Дем'яна Погано.
Дякую.
Гарно.
Ми поділимось.
Тішка, вітаю. Підписуємося на канал.
Тут багато цікавого.